Давайте подивимося, яку правду ви зараз не бачите, не помічаєте, що покажуть сьогодні карти, що ви там не бачите. Що є надія, є сподівання, що все буде по справедливості, по кармічній справедливості, по вищій справедливості. От ви зараз думаєте, що є якась там, можливо, зрада, неприємна ситуація, якась, ви не бачите справедливості, да? А карти кажуть, буде кармічна справедливість, тобто всі получать по заслугам від вищих сил. Це найбільша справедливість, яку тільки можна знайти в цьому світі. А вам відкриються якісь можливості нові. Нові вірні друзі появляться біля вас. Які прекрасні карти. В когось дорога. В когось дорога буде, да? Що у нас тут карта ярость робить? Якісь новини по поводу фінансів до вас прийдуть. Розмова якась, можливо, на роботу запросять. Борг віддадуть. До речі, може, комусь борг віддадуть, кому винні. Люди з минулого, швидше за все. Що сили забороняють нам далі дивитись. Да? Ну, тут карта говорить, що вірте у вищу справедливість, вона обов'язково відбудеться, а вам відкриються прям такі, знаєте, грандіозні можливості. Комусь це дорога, комусь це прорив у ваших справах. Хай таке буде.